Якщо я все правильно зрозумів, то мама дитини написала, що збирав посилку дитина, допомагала йому мама. Якщо можна відео, якщо все правильно зрозумів. Дивлюся, так хиленько все скотчем заклеєно, а в нас в арсеналі є технічний фен. Тому ми зараз будемо цей скотч палити. Давай, Сергій, показуй. А, воно швидко, бачите, дивіться як. Можна навіть його зібрати, дивіться, воно само збирає. Так. Дані ми всі закреслили, щоб не було видно. О, і посилочка відкрилася, бачите? Ще можна підпалити його, можна? Напевно, не можна. Так, ну дивимося, яка посилочка вийшла. Ого, яке червоне, бачите? До речі, там, напевно, ніхромова пружина стоїть. <laughs> Так. Є. Сюди так раз. Оп, оп. Так, дивимося, що тут є. Так. Пакет, а там ще пакет, а там ще пакет. І там ще пакет. Раз. Це сюди. Так, давайте подивимося, що тут є. Так, ну, кабель є, бачите, не випалений. Так. Зараз ми тако глянемо. Так, тут щось ось є. Зараз ми це все подивимось. Так, мідь. Це є. Плати. Так. Материнка, а це, бачу, якийсь телевізор. Так, є така плата, є материнка. Зараз будемо дивитися, що в цьому мене цікавить. Трошки міді. <laughs> Дивіться, ладно, діти дивляться, не будемо показувати того Путіна. Звідки ми ножниці в Путіна достаємо, ви догадуєтеся? Це спеціально там вислав підписник подаруночку такий, і там Путін стоїть в букві Г, і ми туди ножниці ставимо йому весь час. Та ладно, покажи. Ось такий Путін. І ми тут так поставили класно. І туди йому весь час ножниці всуваємо, і це коли нам треба ножнички, то ми йому це, щоб йому там аукалося. Кукла вуду така. Так.
Так. Хочу показати, вже, щоб ще все було без нарізки, що дитина вислала. Так, це сміття. Запакували гарно. Так. Є прикраси, такі кільця. Це ми зараз все розберемо, подивимося. Тоді поки що натисни паузу, ми це все оцінимо. Я вже цьому малому натягнув як міг. І мідь по 255, і срібло по 23. Коротше, материнки це посчитав. До процесора окремо, дивіться. Бачите, процесор цей. Окремо вже. Думаю, що там ще натягувати? Вже ці побутові плати, я їх не приймаю, по 15 гривень взяв. Кабеля ті, я їх десь просто віддам, воно теж вже взяв як ну, під процент міді, типу там. Коротше, що це ми ще йому там? А ті, ну, коротше, все насчитали на 820 гривень. Бо дивлюся, доставка 100 з чимось, і думаю, дитина збирала, але витягнуло реально срібло. Там срібло на 600 гривень, ну реально витягнуло срібло. Тому так, друзі, кому цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.